Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Еволюція Магії. Ми повернулися. <laughs> Ну, майже у нас була перерва. Я думаю, що ви розумієте, що у нас ідуть свої процеси, свої трансформації. Мене звати Шиха Катар. Я рада вас побачити обличчям до обличчя, face to face, як то кажуть. Сьогодні поговоримо про таку досить складну тему. Я думаю, що досить важливу, особливо для тих, у кого є діти. Я думаю, що ви помітили, що останнім часом вони починають дуже багато хворіти, поводити себе якось нетипово. І сьогодні поговоримо саме про це, чому це відбувається, да, чому вони починають там влаштовувати якісь неймовірні кульбіти в просторі. Причому неважливо, скільки їм років, да, зазвичай це от, там, до 18, навіть іноді до 21. Особливо чутливо до цього ставляться маленькі діти, да, тобто десь рочків до 5-7, або, в принципі, якщо у дитини дуже висока чутливість. Так ось, чому це відбувається? Я думаю, що я так зайду здалеку, да? Чому це відбувається? Перша причина насправді в тому, що в просторі зараз дуже багато агресії і дуже багато енергії, які б зараз взагалі не повинні тут бути. Чому це відбувається, це вже інша тема, але сьогодні ми поговоримо скоріше про те, як це вирішити, як допомогти дітям в цей період. Особливо це, я думаю, буде дуже актуально мамам. <laughs> Або якщо у вас там є племінники, сестри молодші, або брати, яким ви хочете допомогти, ви бачите, що їм дуже тяжко, да, що ви можете зробити в цей період для того, щоб зберегти їхнє психічне здоров'я і, як наслідок, фізичне також. В цілому, перше, це захист. Тобто постаратися їм донести, що... Причому, що це особливо маленькі діти, вони на це дуже класно реагують. Якщо мама в темі, я думаю, що абсолютно спокійно ви можете помедитувати з дитиною, да? Там провести сеанс медитації, поставити захист, причому не самостійно поставити на нього, та? Або на неї, а саме розказати, як це робити правильно. Якщо ви не володієте такими знаннями, в принципі, можна звернутися до спеціаліста. Але зазвичай, я думаю, що зараз всі такі, ну, хто в темі езотерики, да, хоча б трошки, але розуміє, як це влаштовано, як це можна зробити. Тому варіант перший В медитації поставити захист. Да? Варіант другий – звернутися до хранителів дитини. У кожної дитини є свої хранителі, вони періодично за вами також слідкують, за батьками точніше. Да? Це стандартно, це як константа, да? Тому що діти в цьому просторі, вони максимально захищені, але оскільки у них дуже висока чутливість, вони ще особливо в такому ніжному віці, як я кажу, до 7 років, вони не знають, що таке захист. Тобто, насправді, до 7 років захист – це ваша задача. Але якщо ви бачите, що ви начебто все робите для цього, та? Але дитина все рівно, ну, їй некомфортно, вона скиглить, поводить себе якось дивно, реально там перевертає все вверх дном, поводить себе нетипово, агресивно, можливо, десь. Це якраз такий дзвіночок, що щось з захистом не так. Тобто ви не можете повпливати на той простір, який зараз навколо вас. Тому що це масове явище. Та? Вам для того, щоб повпливати на це, потрібно бути, ну, як мінімум, я думаю, абсолютом, тому що це як уже таке колесо, яке запустилося і яке просто потрібно правильно пережити. На жаль, з цим найближчим часом нічого зробити не можна буде, але я маю на увазі масово. Але ви можете повпливати на це в межах своєї сім'ї, в межах свого суспільства, да, міні-ком'юніті, в межах своєї родини, квартири, дому і так далі. Так ось, коли ми говоримо про захист, як я вже сказала, можна звернутися до хранителів. Зазвичай вони наглядають, але допомагають дуже в таких, як уже правильно сказати, критичних ситуаціях. Тому що, оскільки ви батьки, це ваша задача, вам потрібно цьому навчитися. Але якщо ви бачите, що ви реально не справляєтеся, в цьому немає нічого, як... Вибачте, я іноді забуваю українські слова, shame. Блін. <laughs> Тобто цього не потрібно смущатися, да? Тому що всі ми вчимося, і це нормально. Навпаки, якщо ви знайшли вихід з цієї ситуації, у вас вже є як мінімум одне рішення, яке призведе вас до успіху. Тому, як варіант, можна звернутися до них. Тим більше, що вони повинні допомогти, якщо ви звернулися. Варіант номер 3 – це, звісно, попрацювати з собою, з простором, збільшити захист, але це як варіант, який випливає з другого. Тому що третій варіант ви не зможете реалізувати максимально швидко. Вам потрібно все ж таки буде трошки часу для того, щоб стабілізувати себе, для того, щоб стабілізувати свій простір, вибудувати його правильно і гармонізувати. Також ще причиною, ну я думаю, що це базова причина, яку ви і так знаєте, але чому можуть діти так себе поводити, та? Це якісь питання в роду. Тобто це не обов'язково між мамою і татом. Це можуть бути якісь питання десь глибше між вами, наприклад, і вашими батьками. Якщо у вас там є якісь зараз незрозумілі ситуації, да, то їх можна вирішити. Тому що чутливі діти, вони дуже чутливі ще й до емоцій. І якщо на батьків їхніх направлені якісь негативні емоції, вони це зразу зчитують. Ну, ви можете це назвати там впливом і так далі, але насправді це просто негативна енергія, яка на вас впливає і з якою ваш захист не може впоратися. Тобто це потрібно виправити, як ви це зробите, це вже ваше діло, для цього є купа технік, я знаю як мінімум 15, <laughs> навіть більше, як це можна зробити. Можете використовувати всі інструменти, які вам доступні, карти Таро, руни, медитацію, сіяли, там, можливо, якісь малюнки у вас є сакральні саме ваші. Тобто все це можна використовувати абсолютно спокійно. А іконки там, можливо, якісь обереги. Так, оберіг, обереги. Вот. Звертатися до божеств, звертатися до янголів, демонів, з ким ви там більше спілкуєтеся, з ким у вас гарні відносини, до них можна. Також маленька ремарка стосовно таких тяжких енергій, типу там демонічних і Я знаю, що дехто працює і зі смертю, та? Зараз якраз її дуже багато в просторі, на жаль. І ось ті, хто саме працюють з цими енергіями, вам потрібно зараз максимально абстрагувати ваших дітей від цього. Якщо у вас є для цього можливість і ресурсність, це, звісно, буде дуже великим плюсом для їхнього розвитку подальшого. Тому що все-таки це не той тип енергії, з яким дітям бажано взаємодіяти. Це вже такий досить високий рівень самоорганізації повинен бути у дитини, коли дитина розуміє, як все влаштовано, як все працює, як з цим працювати. Тоді так його можна там частково як відкривати для цієї енергії, тому що в будь-якому разі це рано чи пізно відбудеться, всі ми з цим стикаємося і бажано його плавно ввести в це. Да? Тут ми плавно переходимо до наступного питання, чому це може відбутися. Оскільки дуже багато, як я на початку сказала, енергій, яких, в принципі, зараз не повинно бути в просторі, зокрема, це енергія хаосу і енергія смерті, діти не дуже розуміють, що відбувається. От вони енергетично нестабільні, їм не вистачає заземлення. Да? В такому випадку можна що робити? По-перше, це обов'язково захист, в будь-якому разі це захист. Тому що навіть якщо ви почнете фізично переводити їх вектор уваги на якісь активності і допомагати їм заземлитися саме через якісь фізичні вправи, щось робити руками, це завжди гарно заземляє. Все рівно без захисту це буде неефективно. Тобто захист повинен в будь-якому разі бути. Як ви його зробите, я вам вже назвала, я думаю, достатньо варіантів, як це можна зробити. Так ось, тобто від цих енергій їх потрібно абстрагувати. По можливості їх поступово вводити в якби простір, особливо якщо вони вже дорослі, якщо їм до там 7 років, взагалі абстрагуємо повністю. Десь уже після 14, якщо там дитині більше 14 років, можна поступово, якби, ну, оскільки ви батьки, да, і якщо дитині не більше 21, ось ця вилка від 14 до 21, тоді у вас є можливість з цим допомогти. Якщо дитині більше, все, що ви можете зробити, це допомогти медитацією. Тобто ні в якому разі не вмішуватися в їхні енергополя, не контактувати з їхніми хранителями. Ви можете дитині розказати, як це робити, але уже за дитиною буде вибір користуватися цим чи ні. Тобто це вже абсолютно сформована свідомість, за яку вам може конкретно прилетіти. Ви не маєте права це робити, навіть якщо ви батьки. Так ось, про що я казала? Да, поступово вводити можна. Також, в принципі, стосовно ось таких енергій, зараз дуже багато дітей, які, в принципі, налаштовані більше на них. Да? Зараз змінюються дуже сильно потоки, і через це приходять дітки, які їм тяжко адаптуватися до світу, вони такі, як трошечки там, літають в хмарках. Да? От в цьому випадку ваша задача також їх заземлити. Ви побачите, що це допоможе дійсно. Знайти якусь активність, яка буде йому подобатися або їй, і як наслідок це буде допомагати адаптуватися в цьому світі. Також дуже важливий момент – це от в цьому періоді адаптації використовувати не тільки вашу енергію, а ще й енергію роду. Тому що дитина прийшла не тільки до вас. Вона прийшла в першу чергу, звісно, в першу чергу на цю планету, на територію, на якій вона народилася. Зараз, до речі, скажу про територію, також дуже важливо. На територію, на якій вона народилася, і в рід. Да? Тобто вона прийшла в конкретний рід. І у роду завжди є енергія для того, щоб цю дитину правильно адаптувати до світу. Тобто, якщо ви знаєте, як це робити, можна, знову ж таки, використовувати ще й енергію роду. Це буде взагалі вищий пілотаж, це буде максимальний рівень ефективності, якщо ви використаєте все те, про що я сказала. І тепер маленька ремарка стосовно тих, хто поїхав з території. Та? Це дуже, насправді, серйозне питання, тому що батьки, які виїхали з дітьми, вони Я розумію, я зараз ні в якому разі не кажу, що це погано. Та? Я просто кажу, що це потрібно зробити правильно, максимально правильно. Так ось, батьки, які виїхали з території України, да, і дитина народилась на території України, вона прийшла саме на цю територію. Її підтримувала саме ця територія. І її давала енергію ця територія. Розумієте? Тобто в момент народження саме як ця територія, вона проводила душу цієї дитини. І якщо дитина маленька, це десь до років 16, після 16, в принципі, не так критично. Да, там також є питання, особливо якщо чутливість велика, висока. Але в цілому це не так чутливо відбувається. Якщо дитина маленька, ви могли помітити, що вона стала, варіант номер раз, більш агресивною, варіант номер два, більш апатичною. Чому це відбувається? У дітей через те, що у них не вистачає заземлення, вони не вміють самостійно це робити. У них дуже високий рівень підключення до землі. Тобто земля постійно їх тягне вниз. Це, можливо, зараз викличе у вас такий трошки дисонанс, але насправді так і відбувається, оскільки енергосистему завжди потрібно вирівняти. І для того, щоб це зробити, земля максимально вкладує енергію в дитину. І, звісно ж, коли ви міняєте локацію, міняється тип енергії. В кожній державі свій тип енергії. І от ви можете відслідкувати по своїй дитині зміни, які відбулися, да? І можете з 100% вірогідністю, да? Тобто 100% впевненістю сказати, на якій території ви живете і які енергії превалюють в дитині. Дивіться, в чому прикол? У дитини є певна, з чим це вам порівняти, щоб вам було зрозуміло? Ось, є ключ і є замок. Да? Тобто дитина – це ключ. В ньому є насічки, які підходять під конкретну територію. І конкретна територія, там в ній є замочок, під який цей ключ підходить. І дитина отримує конкретні ресурси для того, щоб адаптуватися. Коли ви змінюєте територію, ця територія не готова до прийняття цього ключа. Тобто там немає йому місця. Ви можете це побачити особливо в юному віці, Що діти не хочуть там ходити в школу, не хочуть ходити в садочок, тому що їх там не приймають. Це відбувається як абсолютно натуральне природнє відторгнення, тобто територія їх не приймає, тому що їм там немає місця. Що в такому разі можна зробити? Перше, можна домовитися з територією. Це, до речі, обов'язково потрібно зробити, навіть якщо ви виїжджаєте, з територією потрібно домовитися, на яких умовах ви там перебуваєте, скільки часу ви там перебуваєте, що ви цій території віддаєте, тому що це завжди якби взаємовигідний обмін. Не буває такого, що ви тільки отримаєте. Так, що я сказала? Домовитися з територією. Тобто, по суті, зробити так, щоб ця земля погодилася прийняти вас і ваших дітей або дитину. На яких умовах це вже там як ви домовитеся, це чисто ваше, <laughs> як я в це не лізу. Але єдине, що я вас дуже прошу, не підключати в це територію України, тому що може прилетіти. І прилетіти сильно. Тобто домовляйтеся на своєму ресурсі, там, можливо, зі своїми божествами. Можна домовитися, наприклад, якщо ви там поїхали в Єгипет, да, через всі ці, ну, умовно кажучи, або там, наприклад, в Грецію, Кіпр і так далі. Можна домовитися, якщо ваш пантеон і ваше божество, воно знаходиться саме на цій території, да, так склалося, що раніше воно там було представлене, ви можете звернутися до нього. Тоді вже це буде простіше, ніж домовлятися конкретно зразу з землею. Тому що земля зазвичай іде на контакт, ну так, зі скрипом, і потрібно знати, що їй казати. Тобто, якщо ви раніше цього не робили, їй може дуже не сподобатися, що ви до неї звертаєтеся. І вона, в принципі, може вас проігнорувати. Але якщо у вас є вже напрацьований канал з якимось божеством, ви можете звернутися до нього. Причому, що зараз, напевно, на будь-якій території можна знайти сегмент, скажімо так, за який відповідає божество там будь-якого пантеону, тому що зараз все-таки енергії досить перемішалися, і з цим набагато простіше, ніж було раніше. Тому, в принципі, можна як варіант розглянути.
Також таке питання для дітей, які залишилися на території України. І ви бачите, що вони стали більш агресивні, більш такі нестабільні психологічно. Чому це відбувається? По тій же самій причині. Земля, тобто Україна, територія нашої держави, вона дає енергію дитині. Але питання в тому, що ця енергія піднімається знизу наверх. В принципі, як завжди це відбувається. Але зараз на якби шарі чистої енергії є такий наліт з тих енергій, яких тут не повинно бути. Да? Я вже називала їх. Що в такому разі можна зробити? Знову ж таки, можна допомогти дитині правильно налаштувати як фільтр енергій, да, які вона буде забирати. Тобто це може бути в форматі фільтра, це може бути там в форматі якоїсь там розпорки, не знаю, все що завгодно, все, що ви придумаєте. Тобто, щоб в дитину поступала чиста енергія, без от всіх оцих незрозумілих штук. Розумієте? І ви побачите, що дитина зразу заспокоїться. Вона почне менше хворіти. Я думаю, що якщо ви досить продвинуті і самі робите якісь практики, ви побачите, що вона взагалі перестала хворіти. Вона себе нормально почуває і, в принципі, все чудово. Так ось, начебто все сказала, що хотіла. Угу. Да, начебто так. В принципі, якщо у вас залишилися якісь питання, ви можете завжди написати в коментарях. Я сподіваюся, мене було нормально чутно, тому що я записую без мікрофону, тому що мій мікрофон до цього телефону не підходить, тут немає роз'єму. Тому, в принципі, на цьому все. Якщо вам було цікаво, корисно, найкраще, що ви можете зробити, це поділитися з тим, кому це буде корисно, тому що завжди інформація все-таки розходиться більше через людей. Люди отримують інформацію через інших людей. Якщо ви знаєте когось, кому це буде цікаво, корисно і хто це буде використовувати на благо своїх дітей, в принципі, ви можете їм їх відправити це відео. Ми будемо вам дуже вдячні. О, до речі, у нас запускаються нові курси, точніше, курси, які вже у нас були, <laughs> але нові набори. Ось, можливо, навіть в цей набір я потраплю зі своїм курсом по моделюванню реальності, але, скажу чесно, це не точно. <laughs> <laughs> Це реально не точно, тому що подивимося, я не готова сказати, чи простір готовий прийняти цей курс, тому що він вийшов дуже такий об'ємний, дуже сильний і дуже енергоємкий. Я не знаю, чи готові поки що люди його витримати, тому що все-таки там є дуже багато технік, котрі, в принципі, як на мене, можуть бути використані не дуже в правильному руслі. Тому, в принципі, для початку було б чудово вам опанувати медитацію, якщо ви ще не зовсім як гуру в цій темі. <laughs> Ось, це можна абсолютно легко зробити на курсі Лана. Також курс по свічкам, по магії свічок у нас є. <laughs> До мене прийшла киця. Так ось, курс по магії свічок. Він також, до речі, допомагає в медитації, тому що допомагає так, навчитися вам налаштовуватися на правильну хвилю, підбирати правильно трави, масла, кольори, все це комбінувати. Тому я думаю, що в будь-якому разі вам буде цікаво. Дякуємо за перегляд і до наступних зустрічей. Па-па-па-па!